Добрий день, малята! Вас вітає музична зала дитячого садочку «Світлячок». Дітки, я рада вас вітати у нашому садочку і в нашому музичному залі. Зараз ми будемо з вами вітатися за допомогою нашої руханки. Привіт-привіт! Руханка з прискоренням.
Привіт, привіт, в долоні плескай. Привіт, привіт, ногами тупай, до носа доторкнись, а потім до колін, навколо повернись і зроби уклін. Привіт, привіт, в долоні плескай. Привіт, привіт, ногами тупай, до носа доторкнись, а потім до колін, навколо повернись і зроби уклін. Привіт, привіт, в долоні плескай. Привіт, привіт, ногами тупай, до носа доторкнись, а потім до колін, навколо повернись і зроби уклін. Привіт, привіт, в долоні плескай. Привіт, привіт, ногами тупай, до носа доторкнися, потім до колін, навколо повернись і зроби уклін.
Молодці, малята, гарно привіталися. Тож, можемо розпочати наше музичне заняття. Давайте пригадаємо, яка пора року зараз. Так, осінь. А що таке осінь? Якою буває осінь? Нам розповість невеличке відео. Що таке осінь? Дивимось.
Жовте листячко летить, під ногами шелестить, сонце вже не припікає. Коли, діти, це буває? Так, восени. У природі постійно відбуваються зміни. Сонце сходить і заходить, день змінює ніч. Щойно було тепле літо, а вже настає прохолодна осінь. Осінь – це одна з чотирьох пір року. Сонце восени опускається нижче. Земна поверхня освітлюється та зігрівається менше, тому восени стає холодніше. Листя на деревах змінює колір, а згодом опадає на землю.
Ось така наша чудова осінь. Вона буває золотою, врожайною і щедрою. А ще осінь буває завжди яскравою і різнобарвною. Про осінь кажуть золота, а ще й багата і яскрава. Йдучи по селах і містах, вона несе з собою свято, бо вона дарує нам не тільки багатий врожай, а ще й свою красу. Разом з прохолодними дощами, разом з різнокольоровим листям вона приносить в наше життя незабутні аромати і фарби. Подивіться, який неповторний осінній букет подарувала нам красуня осінь. Жоржини, чорнобривці, айстри, хризантеми і багато інших квітів прикрашають міста і села, парки, клумби до пізньої осені і щедро дарують нам свої неповторні пахощі. Продовжує наше музичне заняття музична ритмічна вправа «Дощик». Дивимось і повторюємо за мною, малята. А тепер скоріше. Малята, погляньте у віконечко, яка сьогодні осінь у нас. Так, тепла, сонячна, пахуча. Пропоную послухати нову пісню, яка називається «Осінь шелести». Слухаємо.
Люба осінь вже прийшла, вже прийшла, вже прийшла, всім дарунки принесла, всім нам принесла. І у всій своїй красі Чарівній, чарівній, осінь ходить по землі в сукні золотій. Осінь мило шелести листям навкруги, відлетіли до весни в теплий край птахи. Осінь мило шелести листям навкруги, відлетіли до весни в теплий край птахи.
Малята, пропоную вивчити перший куплет пісні. І ритмічний малюнок. Приготували долоньки. Люба осінь вже прийшла, вже прийшла, вже прийшла. Ще раз. Люба осінь вже прийшла, вже прийшла, вже прийшла. Далі. Всім дарунки принесла, всім нам принесла. Всім дарунки принесла, всім нам принесла. Продовжуємо. І у всій своїй красі, чарівній, чарівній. І у всій своїй красі, чарівній, чарівній, ходить осінь по землі в сукні золотій. Ходить осінь по землі в сукні золотій. Добре. А зараз мелодію. Приготувалися. Люба осінь вже прийшла, вже прийшла, вже прийшла. Всім дарунки принесла, всім нам принесла. І у всій своїй красі, чарівній, чарівній, осінь ходить по землі в сукні золотій. Добре, ще раз, малята. Люба осінь вже прийшла, вже прийшла, вже прийшла. Всім дарунки принесла, всім нам принесла. І у всій своїй красі, чарівній, чарівній, осінь ходить по землі в сукні золотій. Молодці. Сподіваюсь, малята, вам сподобалась наша пісня «Осінь мила шелести». Вона за настроєм весела, добра, ритмічна, яскрава, як наша красуня осінь. Наприкінці нашого музичного заняття пропоную послухати чудовий вірш Надії Красоткіної «Осінні квіти. Справжня дивина».
Осінні квіти – справжня дивина. Такі чарівні, гарні і тендітні. Природи посмішка весела і ясна. Красиві квіти, ніжні і привітні. Вони у світ свою красу несуть, дарують щастя й дивовижні мрії. Усім вони наснагу додають, хоч холодно, але й вони цвітуть. Так щиро, гарно, весело, натхненно. На цьому наше музичне заняття закінчено. Давайте попрощаємось. До побачення! До побачення!